Witamy Was serdecznie
Щиро вітаємо вас на нашому каналі. У сьогоднішньому випуску ми будемо займатися монтажем ревізійних люків. Обіцяє бути цікаво.
rewizyjnych.
Хочете дізнатися, як це зробити? Залишайтеся з нами.
Zostańcie z nami. W poprzednim odcinku
У попередньому випуску ми разом з командою займались обшивкою каналізаційних стояків. Зліва і справа від мене вони вже готові, але, якщо пам'ятаєте, за обшивкою знаходяться клапани, до яких потрібно мати доступ для ремонту або контролю. Саме тому ми сьогодні будемо встановлювати ревізійні люки у нашій конструкції.
montować takie klapy rewizyjne.
Тема може бути цікава для тих, кому потрібно мати ревізійні люки в помітних місцях.
Miejscach. Oczywiście,
Звичайно, можна використати пластикові ревізійні дверцята, які зазвичай білого кольору, але всі ми погодимось, що вони виглядають не дуже естетично.
tutaj przedstawimy Wam
Ми покажемо вам рішення, яке монтується в гіпсокартонну обшивку.
i po zamontowaniu
Після монтажу видно тільки сам елемент, який треба буде зашпаклювати та пофарбувати у колір стін.
kolor ściany i
Після фарбування буде видно лише тонку рамку, яку зараз видно на екрані.
tutaj widoczna w tym momencie.
Moi drodzy, rozwiązanie
Друзі, рішення справді класне.
pod takie
Зверніть увагу, що для таких ревізійних дверцят не потрібно створювати додаткову конструкцію.
już zabudowie z kartonu gipsu
Достатньо в уже існуючій гіпсокартонній обшивці вирізати отвір, у який ми вставимо наш люк і закріпимо його саморізами по металу.
mało nakładu pracy.
Отже, справді мінімум зусиль, а результат естетичний, швидкий і майже непомітний.
Zróbmy pierwszą i potem zobaczymy.
Тож зробимо перший, і ви побачите, що все не так страшно.
Moi drodzy, od czego zaczniemy? Przede wszystkim będziemy od wymiarowania sobie
З чого варто почати? Передусім потрібно зробити заміри нашого ревізійного люка, щоб вирізати отвір, який не буде ні за великим, ні за малим.
sobie zebrać dwa wymiary
Дивлячись згори на люк, ми можемо визначити два розміри.
naszej klapy, czyli z tym
Повний розмір з внутрішнім фланцем і другий розмір самих дверцят із рамкою.
łącznie z
Ми зосередимось на меншому розмірі і виріжемо отвір саме під нього.
taką dziurę, znaczy się od
Від краю до краю це близько сорока з половиною сантиметрів.
boku do boku jest
Люк квадратний, тож переносимо цей розмір на нашу обшивку, і саме сорок з половиною сантиметрів будемо вирізати.
naszą zabudowę i właśnie czterdzieści i pół centymetra będziemy wycinać.
Як бачите, отвір вже готовий. Ми трохи збільшили його, щоб люк входив з невеликим зазором. Одразу також фаскували краї плит. Варто зазначити, що при шпаклюванні важливо, щоб маса, якою ми будемо заповнювати щілину, у нашому випадку це буде Ніда Макс, добре заповнила проміжок. Потім наклеїмо армувальну стрічку, щоб все було міцно. Цей ревізійний люк має фланець для того, щоб кріпити його до плити саморізами.
І насправді на цьому монтаж закінчується, ніяких складнощів тут нема.
Отже, як бачите, люки вже зашпакльовані. І ось вам доказ, що вони відкриваються, і у нас є доступ до клапанів. Після шпаклювання вони вирівнялись із поверхнею плит, і після остаточної фінішної обробки вони майже повністю зникнуть з виду. Погодьтеся, це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб забезпечити доступ до місць, де це потрібно, і водночас зробити це акуратно та непомітно.
На завершення варто додати, що ці люки бувають різних розмірів, і навіть якщо у вас нестандартні габарити, можна замовити потрібний розмір. Є варіанти розміром до одного метра квадратного. Також вони доступні не лише для одинарної обшивки, як у нашому випадку, але й для подвійної, а також є вогнестійкі моделі. Якщо люк нерозбірний, як тут, його треба одразу після шпаклювання відкрити, щоб гіпс у бічних канавках не затвердів, інакше потім його буде важко відкрити.
Utrudnione.
І на цьому все, друзі. Сподіваємось, цей короткий матеріал трохи прояснив вам, як монтувати такий ревізійний люк. Ті, хто зіштовхнеться з подібним питанням, вже знатимуть, що робити. Від нас усе. До зустрічі у наступних випусках. Також, якщо ви хочете більше дізнатись про інші наші матеріали та придбати їх, то звертайтесь до опису під відео, де ви знайдете усю необхідну інформацію.